Лис-пастух. Норвезька народна казка. Одній господині треба було пастуха. Ось іде вона дорогою і зустрічає ведмедя. Куди ви йдете? Питає він. Та йду шукати собі пастуха, відповідає господиня. Може б, ви мене взяли? Питає ведмідь. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. А я вмію. Грррррррр, реве ведмідь. Ні, такого пастуха мені не треба, каже жінка. Іде вона далі і зустрічає вовка. Куди ви йдете? Питає вовк. Та йду шукати собі пастуха, каже жінка. Може б, ви мене взяли? Питає вовк. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. Я вмію. Ау, ау, виє вовк. Ні, такого пастуха мені не треба, каже жінка. Іде вона далі і зустрічає лиса. Куди ви йдете? Питає він. Та йду шукати собі пастуха, каже жінка. Може б, ви мене взяли? Питає лис. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. А я вмію. Минь-минь, бир-бир, кізю-кізю, гукає лис ніжним ласкавим голосом. Гаразд, будеш у мене пастухом, каже жінка, і посилає його стерегти худобу. Першого дня свого пастухування лис із'їв козу, другого дня вівцю, з третього корову. Вернувся лис увечері додому, а господиня й питає його, де він дів її худобу. Голови в річці, а ноги в лісі, відповідає лис. Господиня саме збивала масло. Почула вона лисові слова і подумала, що треба піти самій подивитися, де ж та худоба. Поки її не було в хаті, лис заліз у масницю і вихлептав усю сметану. Як повернулася господиня та побачила, що лис зробив, то витягла з масниці копистку і замахнулась нею на лиса, але зачепила тільки кінчик хвоста. Відтоді в лиса кінчик хвоста білий.